Окупувати Росію ніхто не буде. Коли порівнюють цю війну з Другою світовою, то забувають, що Німеччина була окупована СРСР, Британією, Америкою і навіть Францією. Був сектор підконтрольний Франції. Росія не окупована і окупована не буде. Цього ніхто не дозволить. Наш танк, жоден наш солдат не піде на російську територію, не буде ніякого параду українців на Червоній площі, на Красній площі в Москві. І ніхто Путіна не заарештує ні в якому бункері і під трибунал не притягне. Росія і далі лишиться на своїй території, на яку ніхто не буде зазіхати. Ви дивіться, вони стріляють по нам практично кожен день, і у відповідь їм мало що прилітає.